Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі черговий випуск передачі «Ваш депутат». І протягом наступних 20 хвилин ми спілкуватимемося із депутатом Волинської обласної ради Андрієм Антоновичем Тураком.
Турак Андрій Антонович, обраний депутатом Волинської обласної ради по мажоритарному округу номер 4, Горохівський район. Заступник голови постійної комісії з питань сільського господарства, продовольства, земельних відносин. Уповноважений представник фракції Народної партії в обласній раді. Народився 17 липня 1954 року в селі Обидів Кам'янка-Бузького району Львівської області. Освіта вища. Директор сільгосппідприємства імені Тараса Шевченка, село Угринів Горохівського району.
Вітаємо в нашій студії нашого гостя, депутата Волинської обласної ради Андрія Антоновича Турака. Андрію Антоновичу, і надаємо вам таку можливість прозвітуватися перед виборцями за все зроблене протягом цих півтора року з часу обрання вас депутатом обласної ради цієї каденції.
Півтора року і швидко пройшли, і немало зроблено і депутатським корпусом Волинської області, і я старався свою посильну працю внести у ті всі позитивні моменти, які б хотіли бачити наші виборці. Ми багато і різних питань розглядали на сесіях, це і сільське господарство, це і медицина, і освіта, і приймали програми різні. Мені здається, на мою думку, що ефективно працювала обласна рада, хоч є і свої проблеми, є питання, які б хотілося, щоб вони швидше і ефективніше вирішувалися, але не все вдається. Я працюю в комісії по земельних відносинах, сільському господарству, продовольству і земельних відносинах. Ми пропонуємо програми для аграрного сектора. От цього року виділено більше 11 мільйонів на підтримку аграрного сектора, і в основному це одноосібні селянські господарства. Зокрема, в межах 850 тисяч це на 3 і більше корови є така програма. Це на відшкодування Корів індивідуальному сектору, десь порядка більше мільйона, і великотоварних господарств. Це хороші програми, які дають відповідний результат.
Результат дають.
Це, ви знаєте, відшкодування чи доїльні апарати, десь порядка півмільйона. Оці програми, які, на мою думку, ефективні і працюють. Це по обласному бюджету. Є й державні програми, які теж фінансуються з державного бюджету. Для великотоварних господарств цього року менша увага, бо минулі роки гарно програма працювала переоснащення машино-тракторного парку. Там теж мільйони гривень були на відшкодування відсоткової ставки по кредитах, хто оновлював машино-тракторний парк. Ну і так багато цих програм і питань, які дають можливості аграрному сектору виживати. Бо проблема, що немає комплексної програми розвитку аграрного сектора в Україні. От ми латаємо ці проблеми, ці дірки от такими локальними програмами.
Намагаєтеся десь закрити тут.
А комплексної програми немає. І це проблема. А вона повинна бути.
Андрій Антоновичу, як відбувається зв'язок виборець-депутат? Ви відповідаєте за четвертий виборчий округ, ви обраний в мажоритарному окрузі, тобто це, так якщо умовно сказати, половина Горохівського району.
Так.
Як ви зустрічаєтеся з виборцями і який зв'язок відбувається? Через приймальню чи через ваш кабінет робочий? Чи такий?
Переважна більшість – це зустрічі у мене на робочому місці. І звертаються виборці не тільки цих навколишніх сіл, які от коло Угринова, а і от недавно в мене була на прийомні села Квасів мого округу, села Мерків мого округу, з Бужан. Дзвонять, там колосальна проблема в них дороги, де я стараюся вирішити, але в зв'язку з євро, коли кошти всі пішли на будівництво от цієї інфраструктури, то нам не вдалося. Але я надіюся, це моя наступна програма, що такими ці побажання і просьби моїх виборців ми виконаємо. А в основному це моє робоче місце, де в будь-який час, кожного дня я приймаю, якщо звертаються.
Скажіть, будь ласка, чи використали ви свій депутатський фонд минулорічний?
Безперечно, так.
А з чим люди зверталися
Повністю, переважно це на лікування.
на лікування? Андрій Антоновичу, ну, активність депутата і взагалі його робота оцінюється по його подальшій роботі. Тобто до вас звернулися виборці з якоюсь проблемою, ви її потім Правильно оформлюєте і передаєте як депутатський запит чи іншим шляхом. То ми зараз попросимо одну з таких от проблем, яку ви озвучили на сесії обласної ради, зараз нам показати, а потім ви її прокоментуєте. Що це за питання?
Запити та звернення депутата про удосконалення пенсійного страхування суб'єктів, зайнятих сільськогосподарським виробництвом.
Це, напевно, найболючіша тема зараз на селі – пенсійне забезпечення майбутнє.
Так, але не розуміють ті, які повинні були б перейнятися цими проблемами. Що сталося сьогодні, чи станеться найближчим часом в Україні? Це що селяни не будуть одержувати пенсії. Бо пенсія нараховується тільки тоді, коли сплачується соціальний податок, пенсійний фонд. Сьогодні селяни сплачують тільки ті, хто працює, а їх мало. Працюють тільки в великотоварних господарствах, от такі як наше господарство, Городище, Рать, Романів і так далі. Ну, їх не так багато.
Ну, не їх не так багато, правда?
В основному це одноосібні селянські господарства. І виникне питання і проблема, коли підійде вік, селянин звернеться в пенсійний фонд для нарахування пенсії, а йому відмовлять. І коли я піднімав це питання і звертався в відповідні органи, пенсійний фонд, кажу, мабуть, не може цього бути. А як же ж людина працювала? Вона виконувала продовольчу програму, так? Бо одноосібники вирощують і виробляють більше 80% сільськогосподарської продукції, і вона не буде забезпечена пенсією.
Загальної.
Мені відповідають, так, не буде, тому що вона не сплачувала пенсійний внесок в пенсійний фонд. Я пропонував логічну програму, і зі мною всі погоджувались, всі, не було ні одного, хто б сказав, що це неправильно і цього не можна робити. У нас переважно земля розпайована. Так? Є земля резерву і запасу державні, і переважна земля – це є паї, де селяни здали її в оренду відповідним орендарям. Так? Їх на Волині практично землі вже розібрані. Хтось нею користується. Я пропонував, якщо ви забрали землю і позбавили селян роботи і праці, і разом з тим зарплати, бо так сталося, знищили ферми, вирізали поголів'я, людей відкинули, їх цікавить тільки земля. За землю оренду якусь там трошки заплатять, а потім виникне оця проблема.
Орендарі, якщо ви забрали землю, сплачуйте єдиний соціальний податок. І це можна зробити, і це треба зробити. Це єдиний соціальний податок складає від заробітної плати десь порядка 37%. От такі великотоварні господарства, як наше, ми за людей платимо цей соціальний податок в пенсійний фонд.
І тоді людина гарантовано отримає пенсійне забезпечення.
Гарантовано. У нас в таких господарствах не виникає проблем. А виникає от тут, де прийшли орендарі і позбавили людей зарплати.
І який результат? Що вам, яка відповідь?
Ніякий. Я виступав і в Верховній Раді, на круглому столі, безпосередньо міністр соціальної політики Надрага був. Я особисто йому дав свої пропозиції. Це невигідно латифундистам. Все пояснення. І мені чітко говорять, що ти правильно піднімаєш питання, але Верховна Рада ніколи на це не погодиться, бо там сидять ті, які мають по 100, по 200, по 300 тисяч орендованих земель, і їм треба буде платити цей єдиний соціальний податок. І я порахував, якщо б вони платили на землю, але от в такому співвідношенні, як наше господарство платить, от якщо має 100 тисяч гектарів землі, йому треба було б заплатити пенсійний фонд чи єдиний соціальний податок 40 мільйонів. А він сьогодні платить 1,5 мільйона.
Ну, є різниця, звичайно, так?
Надзвичайно. І вони ніколи на це не погодяться. Але це треба прийняти політичне рішення.
Ну, але, Андрій Антоновичу, але ж через 10-20 років виникне соціальна напруга
Виникне.
у сільського населення.
Виникне, але за це ніхто сьогодні не думає.
І що тоді робити? За рахунок когось?
Це сьогодні треба думати, бо потім пізно буде. Потім може пенсіонер чи цей, який йому прийшов пенсійний вік, звернутися з заявою про надання йому соціальної допомоги, соціальної пенсії, яка складає 30% від мінімальної пенсії. Це буде в межах 300 гривень. Може людина прожити, пропрацювавши все життя на 300 гривень. Оце йому тільки те, що можуть допомогти. І це треба з просьбою йти, це треба заяву. І комісія, якщо вирішить дати, а можуть сказати так, як і сьогодні говорять, а в бюджеті немає грошей, а ви не сплачували пенсійний фонд, значить вам відмовить.
Ця проблема потребує нагального вирішення.
Ще вчора її треба було вирішувати.
Окрім цих питань, ви, я знаю, завжди були поборником сільського господарства, села, населення, яке проживає в селі. Андрію Антоновичу, і ви є заступником голови комісії постійної. Над чим ще працює? Які цільові програми щодо села приймаються на комісії і на сесії обласної ради?
Оці головні програми я назвав і розказав. Ми не кожної сесії розглядаємо ці програми. Це на початку року ми їх пропонуємо, обласне управління сільського господарства їх розробляє, виносить нам на комісію, ми їх коректуємо, виносимо на сесію і Це раз. А потім ми вносимо доповнення, може зміни, можна бюджетні кошти перекидати, якщо одна програма не використовує.
Ну, ви сказали про переоснащення, про інші питання. А от такі програми приймалися, як картопля, як льон Волині.
Так,
Вони діють чи не діють? Так.
жито діють.
Діють.
От на програму жито закладено 1,3 мільйона гривень.
А от льонарство, яка перспектива його на Волині? Воно відродиться чи так воно буде залишатися в такому зараз?
А як воно може зараз відродитися? В цій ситуації, які сьогодні знищили переробні заводи, так, великотоварного виробництва немає. А що на діляночці 20 сотих чи гектар можна виробляти? Які технології можна застосувати? Ні, мені здається, що це знищили і знищили надовго. Отакі програми.
Ваша думка, от, Андрій Антонович, ви є керівником великотоварного господарства. Зрозуміло, що має бути різні форми господарювання. І фермерське, і одноосібники, і мають бути і велике товарне виробництво. Ваша точка зору, от щодо, ну, по вашому фаху візьмемо, да, по великотоварних підприємствах, яке майбутнє і що треба зробити, щоб, ну, принаймні вам не заважали, наприклад, да? Що має першочерговим бути? Збут чи ціна?
Ціна. І збут. <laughs> Знову ж, воно це взаємопов'язане, бо можна виробити, а не мати збуту – це проблема. Так. Дефіцит продовольства – це проблема. І перевиробництво – це проблема. Ми дивимося, Європа, там йде квотний принцип. Там не можна виробити більше. Якщо ти більше виробив, то тобі або не заплатять, або дівай куди хочеш. Але за ту продукцію, яку замовила фірма чи держава, будемо говорити, там гарантована є ціна. У нас все пущено на самоплив. Ну, ми бачили минулого року картопля 30 копійок від одноосібника. Це його основний хліб і заробіток. Одноосібника була картопля. За молоко ми знаємо, які ціни. Десь трошки були в попередні роки непогана ціна на овочі, це морква, столовий буряк, капуста. Ну,
Але на наступний рік, коли вже почали більше садити, вона знову впала.
смішні ціни.
Так.
Так, і цього року не буде ціни. Я дивлюся так, як Боженько дав гарну погоду, нам особливо на Волинській землі, та й на Україні, не буде ціни на цю продукцію. Це знову ж проблема. Десь в якійсь мірі для споживача це вигідно, це добре, а для виробника це катастрофа.
Треба ж перспектива оновлювати техніку.
Весь світ регулює дотаціями. Весь світ хоче, безперечно, ціна повинна бути помірна на прилавках магазинів, щоб споживач міг купити, і це знову ж збут. Бо виробити і не мати де збуту, це знову ж проблема. Але весь світ дотує.
Серйозно дотує аграрний сектор. А у нас, ну от те, що я назвав, це такі локальні програми, трошки оцієї підтримки, але коли немає відповідної ціни, вони не вирішують глобально цю проблему.
Андрій Антоновичу, ви впроваджуєте завжди нові технології. Намагаєтеся йти в ногу з часом, з інноваціями, з різними новими технологіями. Зараз ви запустили, тобто закінчений цикл. Ви запустили лінію переробки молока. Тобто ви виробник молока і переробник молока. Що спонукало вас це зробити?
Ми маємо статус виробника сировини для дитячого дієтичного харчування. Це говорить про це, що наша сировина хороша, гарна, екологічно чиста, натуральна.
Екологічно.
Бо такий статус по Волинській області, я й не знаю, чи ще хтось має. Ми рік над тим працювали, це робили аналізи ґрунтів, це ми аналізи кормів і так далі, щоб отримати. На 5 років ми одержали цей статус. Нам дали його, тому що ми багато зробили і вклали колосальні кошти. Для нашого господарства це великі кошти, переоснащення тваринницьких ферм. У нас молоко виробляється все в доїльних залах. Це два доїльні зали в селі Михлин і в селі Угринів, німецьке обладнання фірми «Вестфалія», ялинка 2 по 10, де доїться молоко, і зразу через секунду вона <clears throat> в танки охолоджує, теж німецької фірми, де вона зразу охолоджується до 4 градусів, і ця сировина екстра <clears throat> і вищого класу. Заводи не зацікавлені в якісній продукції. От не зацікавлені. Коли я ставлю питання, ну, за цю сировину повинна ж бути вища ціна, вони кажуть, ні, ми тобі не заплатимо, ти можеш нам не возити. Нам от від населення є багато. Вона дешева, ця сировина, і нам вигідніше працювати іменно по ній. А знову ж стоїть питання, а якісна продукція? Бо дійсно ця сировина дешева, бо платять копійки за ню, але разом з тим вона не має цієї якості, бо коли по селі їздить підвода 3-4 години і збирає молоко, якої якості воно потім не всіх селах є холодильники, не зразу охолодиться. Поки приїде молоковоз, поки завезе на молокозавод, це проходить півдня. Воно кисне. Щоб воно не кисло, що роблять? Вводять туди, закидають аміак або соду, або кажуть пральні порошки. Я от останнє в «Голосі України» читав аналізи, зробили 10 Проб з 10 молокозаводів, 8 виявили аміак і соду. Аміак і сода не дає скиснути молоко. Але ви уявляєте, коли мала дитинка з аміаком
Да.
п'є молочко. Ну, знову ж, це проблема, в нас нема здорових дітей. Так? А знову ж це проблема від неякісного харчування. І от це все теж на рівні держави треба вирішувати. Є програма будівництва великотоварних ферм, де відшкодовується до 50%, правда, і нашому господарству відшкодували, але тільки 25% на це будівництво. Ми вклали 12 мільйонів тільки в реконструкцію ферм. Знову ж, але це якісна сировина. І знову ж вона не може бути дешевою, бо колосальні кошти туди вкладені. І ми вирішили, що раз так поводяться з нашою сировиною, нам необхідно вийти на кінцевий продукт, вже готову продукцію. І ми побудували молокопереробний завод, в який інвестиції наше господарство вклало порядка 8 мільйонів. 4 мільйони – це обладнання фірми «Теса» Ізраїль, і 4 мільйони обійшлося все будівництво. У нас зараз тільки одні амортизаційні відрахування на цей завод складають в місяць 25 тисяч. Робить завод чи не робить завод, а от амортизаційні відрахування йдуть, це йдуть затрати на цю продукцію.
Угу.
І знову ж ми говоримо за те, що ця продукція не може бути дешевою. Так? Хоч ми вийшли на ринок Луцька, виробляємо молоко 2,5, 3,2 жирності, пастеризуємо, пакуємо, сметана 15 і 22 жирності, і кефір 2,5 жирності. Вона не вища від тої молочної продукції, яка виробляється з сировини, який я говорив.
Андрій Антонович, на жаль, наш час передачі підходить до завершення. У вас буквально 30 секунд. Повідомте, будь ласка, своїх виборців про ваші найближчі плани як депутата Волинської обласної ради.
Найближчий мій план, ми теж через сесію обласної ради створили комунальне господарство «Єврорегіон Буг», агенцію підтримки Волинського села, і зараз на затвердженні проект соціально-культурно-спортивний комплекс в селі Михлин на 500 тисяч євро. Це Євросоюза гроші. От він вже в Варшаві розглядається, і я надіюся, що найближчим часом ми виграємо цей проект. Це буде гарно, а тоді плани на майбутнє зробити екологічний куточок, там же ж у нас в селі Угринів.
Тобто планів і задумів у вас дуже багато. Дай Бог вам все здійснити. Я нашим телеглядачам нагадаю, що сьогодні ми у студії розмовляли із депутатом Волинської обласної ради Андрієм Антоновичем Тураком. До побачення.